Я тут, всім привіт! Сьогодні пограємо Ravenswatch. Дуже класний рогалик, схоже на Hades. Навіть відчуття було, як перший раз пограв, відчуття було таке саме, як я перший раз пограв у Hades. Типу, вау. Добре, тут маємо героїв, ми можемо відкрити ще три, і Ромео і Джульєта вони для D L C. Треба додатково докупляти. Пограємо за Скарлет, це перевертень. Думаю, червона шапочка, маємо тут що, Аладдіна, маємо Snow Queen, Bill Beowulf, Pied Piper. А, я вже трохи пограв. Вона в мене другий рівень.
I do not
Типу. Та, і ця гра co-op, типу, можна грати з друзями. Тому дивіться це. Ой, донатьте на З С У. Добре, це наші вміння.
wait to sink my blades into something.
Звичайний удар. І бачите, ці три кінжальчика вони набираються. Чим більше набереться, тим сильніше буде суперудар оцей. Е, маємо таку бомбу. І кожен герой має захис- захисний. Вона просто робиться непомітною. А, я забув талант свій покращити. І отак, пум. І тут є день і ніч. Як настає ніч, вона буде перетворюватися в оборотня. Ми маємо три дні. І через три дні з'явиться перший бос. І, типу, то, того не уникнути.
Where's the action?
А на мапі маємо різні позначки. А, типу, буде, будуть показуватися скрині, будуть показуватися фонтани для лікування. Це що в нас? А, просто. Виглядає, наче щось з чимось можна було інтеракти. А я ж бомбу маю. Не добив?
I won't last much longer.
Окей, вона каже, що в мене мало здоров'я, мені пасувало підлічитися. <laughs> Бомбу вона не дуже добре кинула, але.
My job is done here.
О, можемо це полікуватися? Ууу. Та сама стратегія, бачите, типу, кожен удар набиває цей, і потім він робить супер удар, типу. Переживаю, щоб мене не вбили.
От так тобі. Ліве, праве, ліве, праве. Це що в нас? У, гарно полікувалося. О, тут якесь око зараз намальовано. Підемо подивимося, що тут. Мгм.
I smell more over there.
О, а рівень? Бум-бум-бум. Клас. Взагалі, блін, грається дуже кльово. А, Defense. Just two combo points. Ага, кровотеча або нам буде даватися combo points, я так зрозумів. М. А це що значить? Ага, це я можу зробити, мабуть, це redraw. А, добре, ну давайте зробимо defense.
Armed to the teeth.
Ага, one shot. О, я думаю, бити буде. А, я коли використовую цей за- захисний. а, за- захисну. Боже, ти скажи, і я скажу. Навичку, то в нього ще вампірик, я так зрозумів, попадається. О, дякую. А, добре. Тут є місії. Місії нам будуть давати, я думаю, найбільше X P, X P, тому будемо так. Зараз подивимося цей камінь, зайдемо до цієї книжки і підемо на місію. О, тут вже елітні монстри почались.
Is that
Ууу, клас. Там є аптечка, але вона не потрібна.
my killer instincts awaken?
М. Тут ще є Sandman стоїть, в нього можна купляти всякі прикольчики теж. О, перетворюється назад. День, по- день настав.
Ммм, щось нам дало якийсь бонус там. Ммм, я ж такого не бачив.
They're coming!
Ага, треба всіх побивати.
Watch out!
Добре, що багато здоров'я випадає. А, ми маємо ще час, за час треба щось зробити.
I'll make it a swift death! Drilling!
М? Все?
Too bad! I was just getting warmed up.
Єй, пройшов. Клас. О, прикольно. Vitality плюс шість. Slot Shards, Stars of Fate. Оце, я думаю, що здоров'я було. Ага, це лише для людини, а це для обох. А так. О, прикольно. Оце теж класно. Ммм, прям не знаю, що вибрати. Добре. Це просто бомба, вона буде одразу взриватися, і вона мене більше не.
Not bad.
Не має Friendly Fire. Підемо ще сюди, подивимося по шурику і потім підемо одразу на місію.
I've been itching for some action.
Бо там місії теж важкі. Окей, через два дні бос з'явиться.
That was the last one.
Угу.
Death comes quickly to those who deserve it.
О. Окей, оце наші от апгрейди.
No one here. My reputation precedes me.
Це воно мене зараз е, забере здоров'я. Та, половину, але більше, більше шкоди буде тепер робити. Окей, йдемо на місію. Може, по дорозі щось побачимо цікаво.
Let's hurry. It's nearly nightfall.
О, майже ніч, вона каже. Каже, давай швидше, бо вже майже ніч. Зараз знову перетворимося. У. І, і причому вони обидва, типу, кльово граються. І один персонаж, і другий, типу, клас. Ну, дуже. Бум-бум. Клас.
No match for my raw speed.
Добре, добре, добре. Окей, це він зараз скаже нам каміння йому пошукати треба.
Must build fences. I need all the help I can get.
Каміння? Ні, не каміння, щось інше. А тут на карті позначається.
Can you smell that?
О, скриня. Ай, да. Бум.
Prey stand no chance.
А, дерево треба позбирати. Окей.
Reverie does not fear you.
Два. Три. Нам п'ятнадцять треба назбирати. П'ять.
It is good.
А... Перша до... О, це прикольно. Але це прикольно. А, це наша бомба або це. Special skill. Так, мені ще треба дерево знайти. Тут не час, тут треба все швидко робити. Треба було б.
О, тікай, тікай, тікай. Типу, чим більше ми зараз цих е, дров назбираємо, тим сильніша хата буде, тому що її потім ще треба буде захищати. М, треба було раніше то використати.
Easier than picking blueberries.
Угу.
Stand back!
Та вже. Добре, мені треба ще дерево знайти. Тільки де його шукати. Окей.
Anybody else?
Окей. О, це класно, це типу комбо.
Excellent.
одинадцять, в мене менше хвилини залишилось. О, бачили комбо, типу? Типу, після кожного оцього воно буде робити комбо. Клас.
Vile creatures are coming to destroy my work. I can hear 'em.
Окей, вони вже йдуть, мені треба вертатися. Тому що вони зараз вже будуть йти пробувати ламати будинок його.
That's the ticket.
Так, якби не збирав п'ятнадцять, то було б.
By my calculations, it's nearly strong enough to resist.
Було б більше. Більше X P б дало. Я не знаю, де шукати дерево більше.
Look what we have here.
Блін, то комбо вообще мені так хаває.
Danger? What danger?
Окей, мені треба йти захищати будинок.
I'm ready for you, you beasts. I'll show you what Godrick is made of.
Ай, промахнувся комбо.
Ой! Я щось так. Це був waste. О, я навіть. Ага, окей, я думав, мене вбили. Ну це прям я не розумію, що це відбувається. Ого. Ого, не очікував. А, маємо такі пір'я, пір'я ворон, які дозволяють нам а, повертатися. Це жах просто. Ну, звісно, буде розвалило. Мене розвалило два рази майже.
My hunger grows.
Мені цікаво, чи я погано граю, чи це в мене просто персонаж слабкий. Саме, саме для того. І що? Окей. чотири демеджі, шість життя, critical hit. А, давайте на крит. Бачите, комбо теж працює на нього. Типу робить комбо.
No match for my raw speed.
А. Вже дві з половиною хвилини лишилося до боса, я так зрозумів, тут таймер внизу. От так тобі. М, це бос. Чи це бос? Йдемо подивимося.
Угу. Оу. Цікаво, що це.
Watch out! I'll be taking that.
Що це? Показує, що я маю один. Так, от багато цих елітних, вони починають просто. Дивіться, ну це жах якийсь.
Death comes quickly to those who deserve it.
Окей, один залишився. О, бачите, як червоніє екран, це значить, що зараз десь бос появиться вже.
Looks like I can put my blades away.
Ага, оце це ключ був для. І що там всередині? А. А, окей, починається boss fight. Донатьте на З С У. Добре, нам треба спочатку поламати, поламати йому ці його лапки. Тоді, типу, бос буде як staggered.
It's just a scratch.
Ой-ой-ой. О, добре, боса, боса, боса. Окей, все.
О, вчасно. О-о. Пум-пум-пум. Все. <laughs> Вибач, ти так уважно граю, типу. Хочеться як найменше разів померти. Окей. Так от. Набагато легше, ніж перший раз. Перший раз, здається, я все пір'я стратив, щоб пройти першого боса. Окей. Така от гра, так що кому подобається, грайте, е, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, донатьте на З С У обов'язково. І так, всім па-па.